Дивіться, Емілька у нас уже в новому кріслі. Це друге діло зразу. Сидяче положення. Да, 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 да. Скажи, всі повиходили за цим, за мороженим, за водичку, скажи, ми з мамою тут сидимо. Но у нас жара тридцять з чим-то градусів, щоб ви розуміли. Бери, бери, зайчик, бери, на. На, я тобі дам паличку. Бери, моя любима, будеш точити. тридцять з чимось градусів неможливо витримати, а ми їдемо по справам. Треба їхати, треба, бо треба мишка комп'ютерна, бо завтра у Кіру уроки починаються. І там ще мені треба Емільки дещо купити. Так що так, мусимо їхати, жариться.
Світло згасає в вікнах чужих, місто без тебе звучить голосніш. Твої обійми, як дим у пітьмі, я вже не плачу, вже не на дні.
Клас, мам. А я малюю.
М, клас. Ага.
Тут є ще такі, там такі кактуси. І хтось вже малював цього щенячого патруля, а ззаді просто листок.
Угу.
Я зоопарк малюю.
Дивіться, Кіруська у нас катається. Їдь.
Я просто питаю, чи нормально. Ніхто не просто ти питаєш. Зараз двушку закрутить, да і все буде. Мені скаже фіолетово про Що ви там говорите? Ей, землю, ні?
Дивіться, що тут робить ця шкодниця мала. О, кошельок мамин. Проснулась, я заходжу, вона вже тут сидить. Не спить, а сидить уже. Сумка моя, я взагалі не можу понять, де вона її взяла. І сидить, потрошить сумку. Вже он кошельок в ход пішов. Я в шоці з цих дітей. Як вони швидко стають такими шкодниками. Да, доня? Що ти там вже чек якийсь достаєш, да? Так уже швидко навчилася робити всяку шкоду. Повертала мені сьогодні вже всі шкафи, всі іграшки. Все на підлозі валяється, вже за сумку мою прийнялась. Саме страшне, я не знаю вже, як її оставлять, оце коли вона спить, коли в більшості я просто случайно заходжу подивитися, чи вона не спить, щоб, не дай Бог, не встала і не випала з дивана. А вона просто тако вже сидить. Просто сидить уже. От і все. Я не знаю, що мені робити. Чи її в кроватки приучать спати, чи що, але як вона не буде там вже спати, вона не приучена там спати, і днем вона не буде так спати. Не знаю, треба щось удумати. Да. Хотіли камеру вже вішати в спальні, але я не знаю. Треба постійно в ту камеру теж дивитися, щоб швидко зреагувати, коли вона встала, бо вона може мовчки встати і все. О, вже карточки мої в ход пішли. До речі, матусі, кому сьогодні прийшли ці соціальні виплати? Ану, напишіть мені. Я просто в шоці. Третє число. Прийшла смс-ка, я дивлюсь, така думаю, що за фігня третього числа. Ну, чесно, мені здається, що мені ніколи третього, мабуть, не приходили. Не, не знаю, що це таке, чому так рано. Вже настільки по-різному, що вже і не знаєш, коли вони будуть приходити. О, ні-ні-ні, в рот ні. Так, все, йдемо ми їсти. Всім гарного вечора, в кого вечір. І пішли ми вже вечерять, мабуть. Да? Смачно всім, хто теж буде вечерять. Да, Емілічка? Доця? Доця? Привіт! <laughs> Все, ми пішли. Доброго ранку. Ми всі поснідали, кази, за печеньку точим. Мама п'є каву, скажи, а я печеньку вже точу. Да.
Да-да-да. Сьогодні Мілечка рано дуже встала. Вона встає тепер дуже рано, із-за того, що, ну, у нас все помінялось після завершення грудного вигодовування. І сьогодні ніч, ніч вона спала дуже погано. Я дуже сильно не виспана. Ну, надіюсь, що це одноразова акція. І більше такого не буде. Бозі, Мазюра, давай доїдай печеньку. Йдемо умиватися і передіватися. Да?